Скільки мемів і відео в соціальних мережах можна знайти про те, як саме себе потрібно поводити в храмі. І саме дивно, що це викликає не те, що здивування, а якесь таке собі висміювання. Тому зараз потрібно поставити всі крапки над «і» і вирішити, як саме нам потрібно себе повести в цьому місці. Тому беріть листочок і олівець і запам'ятовуйте. Як приходите до храму, не потрібно ні про що думати. Ви ціленаправленно заходите і шукаєте вільне місце, де ви можете спокійно сісти, подібно кінотеатру, де ви маєте вже куплений квиток. І все, готуйтеся до початку. А, і також не забудьте взяти із собою щось пожувати. Якщо ж серйозно, забудьте все сказане до цього. Храм Господній – це не місце для таких дій. І те, що більшість так думає, це через те, що у суспільстві виникла така собі байдужість. Або ж краще сказати фразою «я так роблю, бо мої так колись робили». А чому? Бо так. І все зводиться до такого собі шоу. Скажу я вам, це дуже жахлива картина. І буває, що ми можемо почути відповідь про те, чому ми не йдемо до храму, а все тому, що не знаємо, як саме себе там повести. А ще гірше, простіше піти, випити чашку кави, аніж побувати на богослужінні і подякувати Богу за прожитий день і не тільки. Нам не потрібно боятися йти до храму. І коли ми проходимо повз якийсь храм, чи в селі, чи в місті, не треба ніколи боятися зайти до нього. Зайти в храм – це справа досить благородна. Ніколи храм не треба обминати. Є п'ять вільних хвилин, варто зайти і помолитися. Цей час ніколи не буде втраченим для нас. Страх не знати, як поводитись і що робити, потрібно перебороти, знаючи, що Господь дивиться на серце людини і на намір людини, яка заходить до храму. Хоч, звичайно, треба дотримуватись певних правил і не бути аборигеном. Пам'ятайте, що ви заходите додому Господа Бога, тому треба робити це з особливою побожністю і страхом Божим. Відкладіть ваші справи на потім, щоб побути на самоті і вирішити їх з Господом. Не забудьте здійснити хресне знамення як свідчення того, що ви даєте місце Богу в своєму житті. Перед входом чоловіки знімають головні убори, а жінки за традицією покривають голову хусткою. Але нічого страшного, якщо її немає, адже ви приходите в храм для молитви. Звичайно, ваш зовнішній вигляд повинен бути достойним, адже і мода у сучасному світі може бути стримана. Звичайно, будьте ввічливими, адже ви не самі у храмі Божому. При цьому не потрібно боятися того, що чогось не знаєте. В кожної людини є страх у перших кроках, але якщо вона дізнається і закріплює ці знання, все ж стає набагато простіше. Є ще декілька важливих правил, а саме, пам'ятайте, що ви заходите додому Господа Бога, тому треба робити це з особливою побожністю і страхом Божим. Відкладіть ваші справи на потім, щоб побути на самоті і вирішити їх з Господом. Якщо ви щось не встигли поїсти, зачекайте, доїжте, а тоді вже входьте в храм. А ідеально нічого не їсти. Звичайно, якщо богослужіння зранку, а не ввечері. Якщо так сталося, що ви запізнились, не старайтеся проходити допереду храму, щоб не розвіяти увагу вірних на молитву. Але також не залишайтеся у притворі чи на вулиці, але спокійно входьте до храму.
Щодо місця в храмі, пам'ятайте, кожен у храмі не має сталої позиції, тому кожна людина вільно обирає місце для молитви, де того сама бажає. До цього всього є ще безліч правил, але все потрібно вивчати поступово. А якщо чогось не знаєте, є завжди поруч люди. Будь-хто може допомогти, але не забувайте, бувають різні характери у людей, тому не сприймайте все гостро. А взагалі, найкращий варіант – це поспілкуватися із священником. Він вам допоможе, головне – не бійтеся.